Розв'яжемо завдання із самостійної роботи, це алгебра дев'ятий клас. Завдання у нас наступне. Послідовність B N – це геометрична прогресія, причому b п'ять відняти b три дорівнює тридцять шість, а b два відняти b чотири дорівнює вісімнадцять. І потім нам потрібно знайти суму перших шести членів геометричної прогресії. Для розв'язання цієї задачі нам потрібна буде формула n члена геометричної прогресії. І в самому кінці нам знадобиться формула суми n перших членів геометричної прогресії. Розв'язується це завдання шляхом складання системи рівнянь. Давайте якраз запишемо її, цю систему. У нас виходить, що b п'ять відняти b три це буде дорівнювати тридцять шість, а b два відняти b чотири це у нас буде дорівнювати вісімнадцять. Ось у нас вийшла така система. Далі нам потрібно буде кожне b п'ять, b три, b два, b чотири виразити через формулу B n, так, щоб у нас замість b п'ять, b три, b два, b чотири була якась b перша і Q в якійсь степені, відповідно до порядкового номера нашої геометричної прогресії. Що це значить? У нас b п'ять ми можемо виразити як b перше помножити на Q, і у нас n мінус один, тобто п'ять мінус один буде чотири. Це у нас b п'ять. Потім b три, це у нас знову буде b перше, і Q це у нас три відняти один, це буде Q в квадраті. Відповідно, у нас b два це b перше помножити на Q. Так, два відняти один буде один, тобто залишається Q. І b чотири це у нас b перше помножити на Q. У нас виходить чотири відняти один буде три. Після цього замість b п'ять, b три ми якраз підставимо їх значення. Ось ми отримаємо, що замість b п'ять пишемо b перше помножити на Q в четвертій степені, відняти b перше помножити на Q в квадраті, і це дорівнює тридцять шість. Замість b два підставляємо b перше помножити на Q, відняти b чотири, це у нас b перше помножити на Q в кубі. І це все дорівнює вісімнадцять. Ось у нас з'явилась така система.
Щоб її розв'язати, ми перше рівняння поділимо на друге рівняння. Тобто ліву частинку поділимо на ліву частинку, праву частинку поділимо на праву. Що у нас вийде? Давайте запишемо це. У нас b перше помножити на q в четвертій, відняти b перше на q в квадраті, поділити на b перше q, відняти b перше q в кубі. А тридцять шість поділити на вісімнадцять – це буде два. Потім ми у чисельнику можемо винести спільний множник, це у нас b перше q в квадраті. Винесемо за дужки b перше q в квадраті. І тоді в дужках залишиться від першого у мене залишається q в квадраті, а від другого у мене залишається одиниця. У знаменнику у мене, тут я можу винести b перше q за дужки. B перше q. І тоді в дужках у мене залишається один відняти q в квадраті. І це все дорівнює два. Вже зараз ми можемо скоротити b перше і q, а тут квадрат. Залишається q. Дужки q квадрат відняти один і один відняти q квадрат ми ще не можемо скоротити, тому що тут у нас q квадрат відняти один, а тут навпаки. А нам потрібно зробити, щоб було однаково або зверху, або знизу. Для цього ми, наприклад, у знаменника винесемо мінус, мінус одиницю за дужки. Тобто це мінус за дужки. І тоді в дужках ми маємо право, повинні замінити їх місцями. І у нас вийде, що q квадрат відняти один. Завдяки того, що ми винесли мінус за дужки. Якщо ми розкриємо дужки, то у нас вийде мінус q квадрат, ось як тут мінус q квадрат, а мінус на мінус дасть один, буде плюс один. Тобто у нас вийде те ж саме. І ось тепер у нас виходить, що у чисельнику q квадрат відняти один і у знаменнику q квадрат відняти один. Ось тепер ми скорочуємо, і у нас залишається зверху q, а знизу мінус одиниця. І це все дорівнює два. Q поділити на мінус один, це буде мінус q дорівнює два. І тоді просто q дорівнює мінус два. Це ми знайшли тільки знаменник нашої геометричної прогресії. Але вже це майже половину ми зробили. Так, якщо у нас q дорівнює мінус два, то ми візьмемо одне із наших рівнянь і замість q саме підставимо мінус два.
Візьмемо друге рівняння і замість Q підставляємо мінус два. Тут у нас тоді виходить, що b перше помножити на мінус два мінус b перше помножити мінус два в кубі. І це все дорівнює вісімнадцять. Бачимо, тут b перше, тут b перше, винесемо це за дужки. І у нас тоді в дужках залишається мінус два. Мінус два в кубі – це у нас мінус вісім. Мінус на мінус дає плюс, буде плюс вісім. І це все дорівнює вісімнадцять. Так, мінус два плюс вісім – це буде шість. Тоді у нас виходить шість b перших дорівнює вісімнадцять. І тоді b перше, якщо тут добуток, ми робимо ділення. вісімнадцять поділити на шість дорівнює трьом. Ось ми знайшли b перше. B перше у нас дорівнює трьом. Наш знаменник Q дорівнює мінус два. І залишилось знайти суму перших шести членів геометричної прогресії, тобто S шість. Так, щоб її знайти, то потрібно ось якраз скористатися цією формулою, щоб нічого не наплутати. Так, у нас виходить, що b перше це три помножити Q в степені n. У нас n це шість, а само Q мінус два. Тобто у нас мінус два у шостій степені, відняти один, і це все поділимо мінус два відняти один. Так, що ми отримали? два у шостій степені це у нас тридцять два, шістдесят чотири. шістдесят чотири відняти один буде шістдесят три. Таким чином у нас три помножити на шістдесят три. І мінус два мінус один буде мінус три. три і три скорочуються, і у нас виходить, що мінус шістдесят три. Ось ми знайшли суму цього завдання.